Властивості функції. Користуючись графіком функції, потрібно знайти значення функції в деяких точках, область визначення, область значення функції, нулі функції, проміжки зростання та спадання функції, проміжки, на яких функція набуває додатніх та від'ємних значень. В першому завданні, користуючись графіком функції, потрібно знайти значення функції в деяких значеннях аргументу. Знайдемо f від мінус семи. Функцію позначають як y дорівнює f від x. Мінус сім – це і є x. Значить, нам потрібно для x дорівнює мінус сім знайти значення y, користуючись графіком функції. Через мінус сім проведемо до вісі іксів перпендикуляр до перетину з графіком функції. Для точки перетину визначимо відповідне значення y. Це значення дорівнює три. F від мінус семи дорівнює y значенню цієї точки, тобто три. Визначимо f від мінус чотирьох. Через мінус чотири проводимо перпендикуляр до вісі іксів і продовжуємо до перетину з графіком функції. На перетині отримали точку, y значення якої мінус два. Значить, f від мінус чотирьох дорівнює мінус два. Знайдемо f від трьох. Точка три лежить на вісі іксів, тобто це є точка перетину графіка функції з віссю іксів, і для даної точки y дорівнює нулю, а саме значення х дорівнює три називають нулем функції. F від трьох дорівнює нулю, оскільки точка лежить на вісі іксів, отже y для неї дорівнює нулю. Знайдемо f від семи. Через сім проводимо перпендикуляр до перетину з графіком функції. Значить, f від семи, тобто y значення, дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Таким чином, ми знайшли значення функції для деяких значень аргументу. В даному випадку це мінус сім, мінус чотири, три і сім. В другому завданні для деяких значень функції потрібно знайти значення х, користуючись графіком функції. Значення функції f від x дорівнює чотири потрібно знайти, для яких значень х ця умова виконується. На вісі y знайдемо чотири і проведемо перпендикуляр до вісі y. На вісі y знаходимо значення чотири і проводимо через цю точку перпендикуляр до вісі y. На перетині з графіком функції для відповідних точок знайдемо значення х. Перше значення мінус нуль цілих п'ять десятих, друге значення приблизно дві цілих дві десятих. Х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих і х дорівнює дві цілих дві десятих.
Знайдемо х, якщо f від x дорівнює мінус три за умовою. На вісі y знаходимо значення мінус три і проводимо перпендикуляр до вісі y до перетину з графіком функції. Маємо точку перетину, якій відповідає х дорівнює п'ять. І знайдемо значення аргументу, тобто х, для f від x дорівнює один. На вісі y знаходимо один і проводимо перпендикуляр до вісі y. На перетині з графіком функції маємо чотири точки, для яких визначимо значення х. Для першої точки х дорівнює мінус шість з половиною, для другої точки мінус півтора, для третьої точки приблизно дві цілих вісім десятих і для четвертої точки вісім цілих п'ять десятих. І вказуємо всі значення х. Х дорівнює мінус шість цілих п'ять десятих, х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, х дорівнює п'ять і х дорівнює вісім цілих п'ять десятих. Таким чином, якщо потрібно знайти значення функції в точці, на вісі іксів знайшли значення х і на перетині з графіком функції вказали значення y, тобто f від семи дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Якщо ж задане значення функції, в даному випадку, наприклад, чотири, то проводимо через чотири перпендикуляр і вказали відповідні значення іксів. Переходимо до наступного завдання. Користуючись графіком, будемо знаходити область визначення функції. Область визначення функції – це множина всіх значень змінної х, при яких функція має зміст. На рисунку функція визначена на проміжку від мінус семи до дев'яти. Для крайньої лівої точки на графіку функції значення х мінус сім. На крайній правій точці значення аргументу дев'ять, ну тобто х дев'ять. На цьому проміжку від мінус семи до дев'яти функція визначена в кожній точці. Що це означає? Це означає, що для кожної точки існує значення функції по y. Для того, щоб вказати область визначення функції, ми вказуємо найменше значення по х і найбільше значення по х. Тобто це буде проміжок від мінус семи до дев'яти. Область визначення позначають d від y. Можна писати далі двокрапку або дорівнює і пишемо, що х належить від мінус семи до дев'яти включно. Тобто оцей проміжок від мінус семи до дев'яти – це і Була вказана область визначення даної функції. Ще записують таким чином, d від y дорівнює і вказують проміжок по х, х мінімальне і х максимальне, на яких функція визначена. Для того, щоб визначити область значення функції, потрібно вказати, яких значень набуває залежна змінна y. Тобто треба вказати проміжок, на якому функція приймає значення від мінімального до максимального. Знаходимо на графіку функції найнижчу точку, яка належить області визначення, і визначаємо для неї y. В даному випадку це мінус три. Далі знаходимо найвищу точку, y їй відповідає шість, тому буде область значень від мінус трьох до шести. Ми вказали y мінімальне і y максимальне. Область значень позначають e від y. Значить, зафіксуємо. Найменше значення, якого набуває функція, мінус три, найбільше значення шість. Проміжок від мінус трьох до шести – це і є область значень функції. Область значень позначається як e від y, і записуємо y належить від мінус трьох до шести включно. Або записують e від y, іноді ще пишуть e від f, це те саме, дорівнює. І зразу вписують проміжок від мінус трьох до шести. Область визначення вказуємо по х, від х мінімального до х максимального. Область значень вказуємо по y від y мінімального до y максимального. Знайдемо нулі функції. Потрібно знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Тобто знайти х, при якому y дорівнює нулю. Щоб знайти нулі функції, використовуючи графік функції, потрібно знайти точки перетину графіка функції з віссю абсцис. На рисунку їх чотири. В цих точках y дорівнює нулю і вказати значення х. То мінус шість, мінус два, три і вісім нулі функції. Знайдемо проміжки зростання функції. Функція спадає на даному проміжку, оскільки кожне наступне значення y для точки менше, ніж попереднє. Далі функція зростає. Кожне наступне значення y для точки більше, ніж попереднє. Отже, функція на проміжку зростає. Для того, щоб показати проміжок, опускаємо перпендикуляри з точок на вісь іксів. На проміжку від мінус чотирьох до одного включно функція зростає. Далі рухаємось. Функція спадає. Рухаючись вгору від даної точки, функція зростає, оскільки кожне наступне значення y більше, ніж попереднє. Вказуємо проміжок, на якому функція зростає по х, і говоримо, що від мінус чотирьох до одного функція зростає, і від п'яти до дев'яти включно функція зростає. Запишемо. Функція зростає на проміжку х належить від мінус чотирьох до одного включно і на проміжку від п'яти до дев'яти включно. Пригадаємо, що функція визначена від мінус семи до дев'яти включно. Знайдемо проміжки спадання функції. З крайньої лівої точки рухаємося вздовж функції вниз. Кожне наступне значення y менше, ніж попереднє, тому функція спадає на даному проміжку. Опускаємо перпендикуляри на вісь іксів і вказуємо, що проміжок буде від мінус семи до мінус чотирьох включно. Далі функція спадає на наступному проміжку. Кожне наступне значення y менше, ніж попереднє. Опустили перпендикуляр на вісь іксів і вказуємо проміжок по іксам від одного включно до п'яти, де функція спадає. Записуємо. Функція спадає на проміжку х належить від мінус семи до мінус чотирьох включно. І пишемо і, зверніть увагу, від одного до п'яти включно. По графіку ми дивимося, де функція зростає, але проміжки вказуємо по іксам. Зверніть на це увагу. Переходимо до наступного завдання. Користуючись графіком функції, потрібно знайти проміжки, на яких функція набуває додатніх значень, тобто виконується умова f від x більше нуля. Функція набуває додатніх значень y більше нуля над віссю О Х. Точки, які лежать над віссю О Х, мають y значення більше нуля. Визначимо проміжки, на яких виконується умова y більше нуля. В точці мінус сім y більше нуля, тому точку зафарбовуємо. В точці мінус шість це нуль функції, y дорівнює нулю, тому точку виколюємо і буде проміжок від мінус семи включно до мінус шести виключно. В точці мінус два і три y дорівнює нулю, а в нас стоїть умова, що y строго більше нуля, тому на проміжку від мінус двох до трьох виключно функція набуває додатніх значень, тобто кожне значення y більше нуля. Для х дорівнює дев'ять значення y більше нуля, наступний проміжок з восьми виключно до дев'яти включно. Значить, звертаємо ще раз увагу, в точках мінус шість, мінус два, три і вісім, y дорівнює нулю. За умовою нам вказати треба проміжок, на якому y строго більше нуля. Тому ці точки ми виключаємо. В точках мінус сім і дев'ять y строго більше нуля, тому ці точки включаємо до відповіді. Запишемо відповідь. Y більше нуля для х належить від мінус семи включно до шести виключно, в об'єднанні від мінус двох до трьох виключно, від восьми до дев'яти включно. В наступному завданні потрібно вказати проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень, тобто y менше нуля. Всі точки, які належать графіку функції і знаходяться під віссю іксів, мають y значення, які менше нуля. В точках перетину з віссю іксів y дорівнює нулю, тому ці точки виключаємо і маємо два проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень. Покажемо зеленим кольором всі точки на графіку функції, для яких y менше нуля. Під віссю іксів y набувають від'ємних значень. В точках мінус шість, мінус два, три і вісім y дорівнює нулю, тому ми їх виключаємо. Проміжок, який задовольняє умову y менше нуля, є від мінус шести до мінус двох виключно і від трьох до восьми виключно. Запишемо відповідь. Y менше нуля для х належить від мінус шести до мінус двох виключно в об'єднанні від трьох до восьми виключно. Знайдемо найбільше і найменше значення функції. Найбільше значення функції в точці, яка лежить вище всіх на графіку функції. Y мінімальне дорівнює шість. Найменше значення функції в точці на проміжку, яка лежить нижче всіх. Y. Найбільше значення y максимальне дорівнює шість. Найменше значення функції в точці, яка належить графіку функції, який визначений на проміжку від мінус семи до дев'яти. І це значення мінус три. Y мінімальне дорівнює мінус три. Користуючись графіком функції, ми визначили властивості функції, область визначення, область значень, нулі функції, проміжки зростання, спадання та інше.